Тільки за останні 2 тижні до цього відділення потрапило четверо пацієнтів з травмами ампутації кінцівок та їх фрагментів.
Я вдома дрова різав на станку, на циркулярці, а вдома нікого не було взагалі. І так виявилось, що случайно гвоздя похопив у дереві і вирвало пальці.
За словами завідуючого відділення, такі травми – результат необережного поводження з гострими предметами на кшталт деревообробних пил.
Віковій групі 64 роки у нас в мікрохірургії є певні групи пацієнтів.
Не застраховані від нещасних випадків ані молодь, ані працівники з досвідом. Відмінність лише у процесі відновлення. У людей, котрим за 50, ампутації у рази складніша. Проте є винятки. 64-річний хустянин, якому вдалося повернути 4 ампутовані пальці.
Це в нас унікальний, так би мовити, пацієнт, бо по віковій групі 64 роки у нас в мікрохірургії є певні групи пацієнтів. Операція пройшла досить, досить вдало і досить швидко. Нам вдалося це відновлювати, що ми вирішили продовжити і пришили всі чотири пальці.
Лікарі закликають не панікувати. У разі травмування дотримуйтеся обов'язкових правил.
В першу чергу не треба панікувати. Якщо сталося, всіми підручними матеріалами пережати кінцівку, не дати, щоб була крововтрата. Це перше. Температура транспортировки має бути від 4 до 8 градусів. Це нормальна температура, при якій можна довести відірвану кінцівку до лікарні. Чим вищий рівень травми, тим менше часу є у хірурга для того, щоб відновити кінцівку.
Нині завдяки ентузіазму лікарів вже десяткам краян вдалося зберегти кінцівки. Проте власна безпека не залежить від хірурга. Дотримання елементарних правил і є запорукою уникнення травм.